Світові новини. Франція. Операція викрадення шедевра. Дорогі глядачі, сьогодні сенсація світового масштабу. У Франції, у славетному Луврі сталося пограбування. Люди хвилюються за якісь там картини, але я, Percivald, переконаний, що справжня мета злочинців – це секретний склад із котячими смаколиками, який, за легендами, прохований десь під Монолізою. Це був сміливий вчинок. Я вже розробив план, як проникнути туди наступного разу, щоб перевірити, чи не залишили злодії там щось смачненьке. Природні новини, золота лихоманка, ідеальні декорації. Осінь продовжує свою золоту лихоманку. Навкруги це просто ідеальні декорації для моєї фотосесії з осіннім листям. Мої двоногі піддані постійно роблять якісь там фотки, і я використовую цей час для відпрацювання моїх найкращих поз. Я задумливий філософ серед золота та сплячий хижак, якого не можна будити. Листя – це чудовий реквізит. Воно м'яке, воно шурхотить, і в ньому можна сховатися від надмірної уваги. Кулінарний огляд, гриби, загадкові об'єкти для обнюхування. Сьогодні в нашому кулінарному блозі гриби. Мої люди знову принесли з лісу ці дивні, вологі, пахнючі об'єкти. Вони не рухаються і не шурхотять, але мають дуже земний аромат. Я провів експертну дегустацію запаху кожного з них і можу заявити. Вони не годяться для їжі, але вони ідеально підходять для того, щоб грайливо їх підкинути, а потім злякатися їхнього падіння. Це дуже весело. Погода від Percivald. Сонце для стратегічного нагріву. Традиційний позитивний прогноз погоди. На сьогоднішній день я прогнозую ідеальне сонце для стратегічного нагріву. Це означає лежати на підвіконні, поглинаючи кожен промінь, щоб підготуватися до довгих, прохолодних ночей. Я, Percivald, рекомендую всім колегам зайняти найтепліші місця в домі і не рухатися без крайньої необхідності. Наприклад, для поповнення миски, або якщо випадково впаде шматочок запашного шашлику. Мяу-мяу! Це був ваш Percivald, який завжди знайде, як перетворити міжнародні новини та осінню негоду на привід для ігор і сну. Залишайтеся пухнастими.